Термінів служби! Вимагаємо термінів служби!
У Дніпрі рідні військовослужбовців приєдналися до сьомого всеукраїнського пікету за право на демобілізацію після півтора року служби. сьомого січня в першому читанні Верховна Рада прийняла законопроєкт, який передбачає звільнення після тридцяти шести місяців.
Невстановлені терміни демобілізації – це смерть. Військові – це теж не раби. Чому цивільні мають право, а військові мають тільки обов'язки?
На Європейській площі три десятки жінок. Це матері, сестри та дружини з дітьми військових. Серед них Ольга з трирічною Софією. Жінка каже, її чоловік Михайло воює з травня двадцять другого року. З серпня того ж року чоловік став бойовим медиком та рятує поранених на Донецькому напрямку.
Він патріот своєї країни і він пішов захищати нас всіх. Він каже, що хлопці вже на межі своїх моральних сил, тому що більше ніж півтора року вони знаходяться в пеклі. В них там не тільки поранені тіла, вже й поранені душі.
Ольга каже, відтоді у нього не було жодної ротації. А маленьку Софію чоловік бачив усього декілька разів за двадцять один місяць служби.
Коли він поїхав, вже через півгодини вона сказала: мама, я вже сумую за татом. Їй також важко. Тому що на дитячому майданчику дітки з татами, із садочка діток забирають тата. Просто ми йдемо по вулиці, дітки з татами, а ми завжди одні.
На землі посеред площі учасниці акції зробили інсталяцію «Відпочинь як військовий». Поставили окопні свічки та спальний мішок, зімітував умови життя бійців на фронті. Також жінки та діти вигукують гасла, аби привернути увагу людей. В акції бере участь і Тетяна. Каже, її чоловік за фахом програміст. Та разом з сином Володимиром до лютого двадцять другого року часто займалися розробкою програм. Після початку повномасштабного російського вторгнення чоловік одразу приєднався до лав Зе Ес У. Нині він на Бахмутському напрямку.
У нього контузії, бо вони у Бахмуті під безперервними обстрілами знаходилися. Прийшов час інших, дійсно. Хай вони змінюють наших втомлених до краю рідних.
На сьомий всеукраїнський пікет за демобілізацію після півтора року служби рідні військовослужбовці вийшли у двадцяти трьох містах України. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.